У Сумах правоохоронці затримали 50-річну жінку за звинуваченнями у вбивстві свого співмешканця. За словами затриманої, сталося це в ході сварки через цигарки, які, як вважав чоловік, жінка у нього поцупила.
Он говорит: «Отдай сигареты». Я говорю: «Да не буду тебе отдавать». Я говорю, сигареты, это сыну купила. Ну и в итоге ж получила вот так, получила, в общем. Побил меня. Ну я долго же не думая, сами понимаете, и все как-то это, я же говорю, даже, ну вообще секунды.
Виникла бійка, під час якої жінка схопила ніж та два рази вдарила співмешканця у живіт. Побачивши кров, викликала швидку, та до її приїзду чоловік помер.
Я пришла на работу, и мне информацию эту дали. Я кажу: «Да вы что, да не может быть такого. Ну как? Я с ней общалась, вот по телефону общалась, все нормально ж было. А ночью такое случилось». Если б, конечно, она не пила, то, естественно, что такого бы и не случилось.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Санкція даної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.